Вітаю, Миколаїв, двадцять перше липня, двадцять п'ятий рік. І у нас ось такі колокольчики почали з'являтися. А на чому це з'являється? Ось навіть не тільки колокольчики, а навіть ось такі вже бананчики, люфчики. Не лівчики, а люфчики. Тому що це люфа. Це люфа, це мочалка, яка, ну як хто пам'ятає, як при Радянському Союзі такі продавалися вони спину терти. Ну і нам знайомий добрий підігнав розсаду цієї рослини. Дивіться, скільки їх, як їх вже нав'язалося. Я проходив, ми їх посадили, було шість штук, у нас добре вижило три, і там одна така слабенька. Так вони вже поплелися, вже вони так гарно плетуться. Будемо спостерігати за ними, як воно і що воно зростає. Бачимо, я ж кажу, вже такі там мочалочки маленькі ось почали. Почали такі пісюни виростати. Будемо спостерігати. Доволі цікаво, я сам не очікував, але бачимо, як вона так дуже-дуже так багато біля кожного листочка в'яже квітконоси, то це її буде дуже багато. Ось вже така виросла. Так що такі справи, кому цікаво, ставте підписку, вподобайку і слідкуйте за нами. Ми займаємось чим хочемо. У нас садок, персики наші. У нас зростають гранати, у нас зростає інжир, у нас зростає фундук, саджанці незвичні, незвичні фундуки і персики. І все інше. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті лише те, що він вміє робити найкраще. Смачна і корисна.